Ася, це не для тебе. Ти в курсі? Сина. Ти не будеш помідора їсти, сина. Думала, що вже я якби збігла, я виймала телефон з сумки і... Оце господиня. Помила сьогодні зранку, тому що хтось обкакався вночі. І оце він зараз вилизується. Господи, що робиться? Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Я сьогодні дуже швидко збиралася на зйомки, домонтовувала відео і впала. Збігала сходинок, я подумала, що вже я якби збігла, я виймала телефон з сумки і підвертаю ногу. А я була ще в шльопках. Ну, хоча, ви ж знаєте, що все, що з нами відбувається, це все так треба, ми це заслужили. І я згадала свої слова, ой, хоч би пару днів посидіти вдома. Будь ласка, Юля, це все по твоєму проханню, все чує Бог, те, що ми думаємо, те, що ми бажаємо, будь ласка, будеш сидіти вдома. Ну, я надію, що хоча б це нічого такого серйозного, що просто треба посидіти. Звичайно, на зйомки я добігла, не добігла, я дошкутильгала до трамвая, там мене забрали через пару зупинок машиною. І дуже цікава зустріч була, реально, наші українці такі молодці, вони тут і бізнес відкривають. І знаєте, коли людина горить своєю справою, це дуже приємно бачити. І повірте, ніякі те, що це інша країна, чи те, що, може, якісь по менталітету різні ми, нічого не заважає. Повірте, якщо людина хоче щось добитися, вона де хоче цього доб'ється. Ось, і я там холодну воду прикладала до ноги, ну це ж не лід. То я вам покажу, що зараз я прикладаю до ноги, можливо, вам знадобиться ця інформація. Юля, звичайно, дуже знадобиться. Ось, будь ласка, мені подарували ковбасу. Бачите, як можна по-іншому приміняти ковбасу. І в мене було два банани. Зазвичай я чищу і нарізаю, а це якось так я не встигала. І, будь ласка, дуже добре мені тепер є прикладати до ноги. Ви скажете, Юля, а лід не простіше? Ні. Просто в мене весь лід в термос пішов, його дуже мало було. Я лише зранку закип'ятила воду, вона ще не встигла охолонути. І тому я думаю, а чому б ні? І так теж варіант. Тому я зараз трішки поїм і буду думати, що робити далі. Тому що мене привезли, дякую дівчаткам, на машині назад. І поки дійшла додому, я надію, що це все-таки нічого серйозного, просто треба полежати вдома, подумати над своїми словами, над своєю поведінкою, Юля, думками. Да? Треба колись думайте, що ви думаєте, люди милі, <laughs> тому що ваші бажання збуваються набагато швидше, ніж ви подумали. А якщо ви бажаєте комусь погане, то повірте, це дуже швидко відіб'ється і віддасться вам. Це такі закони, і нікуди ми від них не дінемось. Віримо ми в це чи ні.
Що це за мамина кульома там? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я його помила сьогодні зранку, тому що хтось обкакався вночі. І оце він зараз вилизується. Господи, що робиться? Що робиться? <laughs> Сонечко, це в тебе стільки щастя, що мама тебе помила, да? Аслан. Ася. Ти мамина маленька кальома, ти кальома мамина. У нього буває, знаєте, а йому треба бігати, бігати, все, швидко. І він літає по цілій квартирі, щось робиться. Потім раз спить. Ну, коротше, я не розумію, які моменти в нього це відбувається, ну так. Таке підвищення собі зробила, щоб покласти компрес на ногу. Того, що за ніч вона, ну, нічого не змінилось, скажімо так. Опухша так і залишилось. Я дуже надіюсь, що це не перелом. Що це таке? Ні, нормально. Що, Асланка? Звичайно, він не був дуже радий, що я його помила. Нам засраним, походу, більше подобається ходити. І ще, знаєте, по всьому розкидати свої какасі. Це ж куди там? Любо-дорого. Яке заняття. Да, сина? Сланик. Сланич. Що таке там? Мама, на що це тут їжа на нозі? Не поняв. Я не зрозумів, що це ти придумала таке? Помила мене зранку. Взагалі щось з мамою не то. Да, сина? Капуста. Все, розтяжка. Всім бажаю гарного дня, цілую вас. Будьте обережні, не летіть нікуди, будь ласка. Ви все встигнете, повірте. От. Аслан все встиг. І хвостика зловити встиг. Аслан Канджу, вилізь звідти. Не знімай мені. Ася, що ти там забувся, скажи мені, дитино. Асланушка, що ти там забувся? О, Господі ти, Боже мій. Ну, все. Це я ставлю для того, щоб записувати відео. Воно в мене так стоїть, я його не забираю. Ну, походу, Аслану дуже весело. Все, я підвернула все наверх, щоб він мені не стягнув. Що там таке робиться? Що? Мисливець маленький, що таке робиться? Що ти там замітаєш же? Помічник мамін. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, бачите, ну це просто, о, там пакети. Видно, видно, де пробігає та дупа мала.
Всім привіт! Зараз до мене зайшла Олічка, тому що я ж не можу ходити. Кажу, купи мені 3 хлібини, то я 2 покладу в заморозку. Да? Не вистачає хліба, знаєте, добре картопля була, але це все рівно не те саме. Абрикоси вона купила по 30 лір на п'ятничному ринку і помідори по 15 лір. Ну, дивіться, дуже хороші навіть, я вам скажу. Тому що останнім часом я бачила такі лише, ну, десь по 25. Майонез чок, що в мене закінчився. Так, Аслан, він на перевірку прийшов, да, сина? Бо без тебе не обійдеться. Ти якщо помідори не понюхаєш, то мама, ну просто даремно це все. Ася, це не для тебе. Ти в курсі? Сина. Ти не будеш помідора їсти, сина. Ася, ну ти не будеш його їсти. Ти можеш просто погратися ним, да? Аслан, а де дубка маленька? Все? Заспокойся. Все, не видно там далі, що є. Це Оля купила чорний шоколад, 60% какао. На сьогодні піст, то вона чорний. А, вона ж теж їсть чорний, я забула. В неї завжди піст. Я жартую. Так, все, я вам розказала. Майонез коштує 48,50. Ну, я його полюбляю, мені подобається цей майонез. Тому дуже їй дякую, тому що, ну, знаєте, дуже незручно, коли не ходиш. От я вам чесно скажу, дуже незручно. <laughs> Якщо хтось не знав. От дивіться, персики, ви скажете, Юля, ну якісь такі негарні. Вони дуже і дуже солодкі, вони такі соковиті. А ті, що гарні, Оля спробувала, каже, Юля, ну воно резина, ну просто. І я сама знаю, коли куштувала оті, що, ну, такі гарненькі, вони, ну, ніякі, просто трава. А ці дуже солодкі, тому купуйте ось такі саме. Всім добрий ранок. Вирішила почистити фільтри в пральної машинки. Відкривала викруткою, тому що я не чистила її років 100. Я не знаю, чи взагалі я колись її чистила. Тут є така штучка, треба злити звідси воду. Запах просто жахливий. Я думаю, що в мене так речі, і я їй порошок хороший кладу і все, а воно так воняє, тому що бачите, скільки води. І це, ну, це неймовірний запах, жах, просто жах. Як з каналізації, як з туалету. Ви уявляєте, скільки смердючої води налилося? Відкручувати потрібно проти годинникової стрілки. Я ні при якої не можу. Вже здогадалися, що я відкрити оце не можу. Ну, я думаю, пару років не відкривати. В сусідки оце лише було. Я згадала, що вчора в мене поламалася прищепка. Витащила її з сміття. І зараз, того що, мені здається, я так його просто і переріжу. Коротше, зараз щось буду придумувати.
Ну, що ти придумаєш, господи? Оце називається нова мужика у домі. А тепер нащо тобі заміж, нащо тобі заміж? От нащо. Юля, серйозно? Оце заміж, це для того, щоб, блін, один раз в рік викрутити оцю фігню? Ні, ну подивися, нема, нічим чим зайнятися, да, дитині, просто.
Ну, просто я більше його переріжу, потім взагалі ніхто не відкриє. Зараз пральна машинка, знаєте, тако не дешево коштує. Так, з Богом. Будь ласка.
Та-да-дам. Та-да-дам. Зараз побачимо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Тече, тече. Ну, тут же ніяк не все, рушник підкладаємо, що ми тут нічого не підставимо. Ховайся в лози. Це називається Юля не чистила багато років. Боже, який запах. Добре, що камера не передає запах вам. Ти знаєте, дуже добре. Твою наліво. Оце господиня. Подивіться, оце господиня. Твою наліво. Як воно мало стирати, Юля, скажи. Ну от як воно мало стирати от в такому стані? І оце всередині ми теж маємо витирати там все. Твою наліво. Ой, щось такий запах. І оце теж ми маємо всередині все там помити. Ховайся в лози. Там все гарненько помили. От така чиста має бути ця штучка, і тоді все буде пахнути і в машинці. Тут витащили всю воду, тут помили. Все, засовуємо назад.
Плотно-плотно закриємо, щоб зійшлися стрілки. Вуаля!
Та-да-да-дам, та-дам! Нарешті, Юля, 5 років пройшло. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Дякую всім нашим військовим, всім волонтерам, країнам, які допомагають нашій славній Україні в перемозі. Слава Україні!